Пригарного і непростого часу і дня. Благословеного стійкого, файного часу і дня п'ятниці. Треба ховатися і в парасолі, і, і всяко, без світла, без електрики. Але нічого, ми витримаємо. Ми і не таке витримували, і не таке ми ще витримаємо. Правда, Тереска? Правда? Сьогодні навчає нас файний фільм або книга. І саме нині навчає знову е, книга про Толкіна, біографія його Гамфрі Капер... Карпентера. Дуже гарна біографія, де він описує такі цікаві моменти із життя Толкіна. І один абзац вам зачитаю невеликий. Він каже, дивний це був і складний чоловік. А ця спроба вивчити його як особистість не, не дуже багато дала. Утім, як каже Льюіс, устами одного з своїх персонажів, я вважаю, що людей не можна вивчити, їх можна тільки пізнавати. А це зовсім інше. Це так гарно, людей не можна вивчити. Я раніше колись їздив у паломництво, коли себе представляв, коли пояснював, ким я є, хто я є, і я казав, що одне, одне з моїх хобі – це є вивчати людей.
Куди Данило
Але, але сьогодні я чітко розумію, що не вивчати людей, а пізнавати. Я тоді був здивований, коли я дізнався, що психологія і, і на сьогодні вона не є, по суті, як наука, як така. Але це є, це є якби, ну, наука або наукове таке спрямування, яке вивчає людину, яке вивчає характер людини, душі, поведінку.
Данило.
Неймовірно. І тому ну, пізна... нам треба не вивчати людей, а нам треба пізнавати людей. Крок за кроком, поступово. Один одного пізнавати. Послухайте, себе пізнаючи, скільки речей ми дізнаємося. А своїх улюблених, а дружин, а чоловіків, а дітей. Тому нам треба пізнавати. Нам треба пізнавати один одного. Тому, товариство, нехай це нелегкий час, особливо коли нам від, від, вимикають електрику, б'ють по нас. Особливо, коли є так усе непросто. Тереска, ходи, бо ти зараз впадеш в річку. А нам це не треба. Нам ще тебе треба пізнавати, а не з річки витягати. Тобто нехай цей час, час випробовування, час без електрики, час, коли ми не одну годину сидимо разом, граємося у вежу. Вже наші діти помітили, що ми так часто граємося у вежу, тобто це така гра, де ми витягаємо кубики, аби е, у кого вежа впаде, то вже наші кубики зносилися. То нехай цей час стане часом пізнання один одного. Аби справді ми, як в тому анекдоті, як сказала жінка, що вимкнули світло, не було е, інтернету, то каже, я поговорила з своїм чоловіком, каже, слухайте, такий в мене цікавий чоловік. <laughs> То слухайте, подивіться, який у вас цікавий чоловік, яка у вас цікава дружина, які у вас цікаві діти. Нехай цей час буде часом пізнання, щоб ми через пізнання один одного справді наповнилися ще більше любов'ю, ще більше ревністю правдивою, ще більше натхненням через пізнання один одного, щоб ми витримали будь-яку боротьбу і будь-які випробування. Їх ще буде чимало тих випробувань, але послухайте, коли ми в любові і коли ми у єдності одні з одними, тоді, послухайте, нам не грозить нічого. Тоді ми будь-які випробування перенесемо і, і ми виживемо. І не лише виживемо, а дасть Бог, настане весна і ми розквітнемо. Ми просто вибухнемо, як поляни гірські у горах. Тому через пізнання один одного, через пізнання своїх улюблених, близьких, людей, які нас оточують, укріплюємося ще більше для того, щоб перемагати щодня, для того, щоб допомагати всім, хто бореться за перемогу. І нехай оце пізнання дає нам силу витримати в доброму, і нехай дає нам силу справді благословляти один одного, триматися і боротися, доки ми є теплі. Будьте благословенні, борімося, пізнаваймо один одного. Мир вам!